Передноворічне диво: депутати міської ради нарешті голосують електронною системою. Її встановили ще півроку тому, але духу скористатися нею вистачило лише зараз. На останній сесії цього року обранці вперше голосували, не підіймаючи рук. Перед новим роком місцеві депутати, напевно, вирішили зробити подарунок містянам та скасували скандальне голосування сорокової сесії. Тоді безоплатно виділили три гектари ялівщини у приватну власність з порушенням процедури та незрозумілою кількістю голосуючих. Також майже одноголосно обранці підтримали накладення мораторію на будівництво по вулиці Савчука.
Забудова цієї земельної ділянки, вона порушує численні норми законодавства, зокрема забудову е, зони заплави річки.
Запровадити до першого січня дві тисячі шістнадцятого року мораторій на забудову.
Розглянувши тихо та без суперечок екологічні питання, галас викликала пропозиція прийняття програми економічного та соціального розвитку міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Розроблена програма приписує використання бюджетних коштів у наступному році.
В бюджете тот, что представили Верховной Раде, там вообще отсутствует раздел социально-экономического развития. Поэтому я считаю, что эту программу надо снять и принять и принимать ее вместе с бюджетом. Когда мы будем бюджет рассматривать, перед бюджетом рассмотреть программу социально-экономического развития.
Проте переконати колег у поспішності прийняття документу так і не вдалося.
Всю доходну і розходну частину бюджету на п'ятнадцятий рік міста Чернігова і всіма зауваженнями, доповненнями, вашими пропозиціями приймемо цей бюджет, де будуть враховані конкретні цифри. Якщо буде необхідно, ми обов'язково внесемо зміни і доповнення до цієї програми.
Депутати все ж таки проголосували за поки нічим не підкріплені цифри на папері. Проблеми з електронним голосуванням почалися, коли перейшли до земельних питань. Депутати раптом позабували, як це робиться, і плутали клавіші. Вчитель трудового навчання мер Соколов згадав першу професію і повчав депутатів, на які кнопки тиснути.
За нажимать кнопочку, если вы за.
З десяток разів обранці мали голосувати двічі по одному і тому ж самому питанню. Мовляв, хтось із них не встигав натиснути на потрібні кнопки. Переголосовували в основному питання, що з першого разу провалилися.
Ну, кто один не голосовал? Поименно, пожалуйста. Что-что? Слышите вы, родное село, как бы, извините меня, вы что-нибудь э, соображаете или нет, в конце концов?
У обранців нова система викликала ностальгію за старою. Та й тиск громадськості проти пакетного голосування роздратував регіоналку Касаткіну.
Александр Владимирович, вот я же сказала, если вернуться сегодня к системе СТАХ, мы бы уже давно дома были бы.
Скучив за своєю колишньою місією рахівника і Артем Стах.
Когда вот эти вот мы затормозились на некоторых вопросах, где можно было проголосовать быстрее, то э, именно иногда нервничал, что хотелось встать и быстро все посчитать.
Журналісти місцевого громадського спіймали на гарячому перших чернігівських кнопкодавів. Мовляв, одіозна Людмила Скоробагатько хотіла проголосувати за колегу.
Ні, я хотіла витягти його карточку, тоді бачу, що карточка є в реєстрації. І я зупинилася її витягти.
Окрім питань місцевого значення, не оминули в міській раді і всеукраїнську проблематику. Так одноголосно обранці підтримали ініціативу звернення депутатської групи «Рідне місто» до Кабміну щодо захисту соціального статусу освітян.